Шикуйсь, струнко! Вас вітає гій Боривітер!
Ми українці.
Ми сучасні.
Ми активні. Ми наполегливі.
Ми розумні.
Ми креативні.
Ми незламні.
Наше гасло.
Рідну хату зберігати.
Тато й маму шанувати.
Честю роду дорожити.
Україні служити.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Це ми, учні Очеретинського НВК.
Це ми майбутнє України.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми від нашого рою шлем вітання в небо край. Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в нас гаряча вдача, виховання патріотів – ось наша задача.
Ми віримо, підніметься Україна і зацвіте нарешті рідний край.
Ми козаки, ми України діти, та разом з нами пісню цю співай.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорить сьогодні дорослі й малі.
Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.